Привіт! Як зробити гірлянду зірки з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А чотири. І зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. І розріжте по центральній складці. Візьміть одну половинку і зігніть її навпіл поперек. І ще раз зігніть поперек навпіл. І ще один раз зігніть поперек навпіл. Ось таке у вас має бути. Складка має бути ліворуч, а краєчки праворуч. Візьміть простий олівець. І намалюйте лінію поперек по центру. Намалюйте напівквадрат. Чотири риски. Намалюйте від цих рисок косі лінії. Намалюйте дві маленькі лінії навскоси в центрі. І ще чотири косі лінії. І вийде чотирикутна напівзірка. Обведіть гарненько контури. Обріжте.
Ось тут різати не можна, інакше гірлянда не вийде. Обріжте решту. Розкрийте. І ви могли би поставити вподобайку.